Сьогодні двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року і учні Жоржівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів беруть участь в всеукраїнському патріотичному забігу в пам'ять загиблих воїнів. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Цей забіг приурочено до двадцять дев'ятого серпня, День пам'яті захисників України, які загинули за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Цей колектив сьогодні буде бігти за нашого земляка, за нашого односельчанина, за нашого героя Миколу Олександровича Цалка. Разом подолана відстань – це пам'ять про мужність і відвагу учасників російсько-української війни. Це підтримка військовослужбовців і родин героїв і вияв нашої шани їм. Слава Україні!
Героям слава!
Подаємо. Так, ну що, шановні учні, вперед. Нас жде підкорення дистанції. Побігли. Так, гуртом, діти, не спішіть, не спішіть, бо ви всі зараз дуже швидко побіжите. Не спішіть, діти, не спішіть. Хлопці, я вас прошу, не спішіть, я розумію, що ви спортсмени. Хлопці.